Приїхала коробка, вроді якби має бути упсік. Працює тільки від акумулятора. Від мережі починає пищати безперервно. <laughs> Я не втомлююсь дивуватись. Плата донор навіть якась є. Ну добре, хай буде. Ну, але в такому вигляді мені ще упсів не присилали. Я, чесно кажучи, трохи в шоці. З одного боку, добре, менше роботи по розборці, з другого боку, типу, ну якби при пересиланні десь щось трісне, я на себе не візьму. Люди чудять. Тепер залишилось зрозуміти, на яку він напругу, на 12 чи 24 вольта треба загуглити. І якщо упс розібраний, ну чого би в ньому щось не попаяти. От бачите, ото от таке от, о, то виведений вимикач ззаду зроблений, напевно, піщалку вмикати-вимикати. Ну так комусь зручно, значить так має бути. А нам треба зрозуміти, чому він пищить від мережі і про що пищить від мережі. Можливо, він її не бачить або бачить неправильно. Тобто починати потрібно з аналізу вхідних кіл, дільника напруги і детекції мережі. Життя мене навчило людям не вірити, точніше довіряти, але перевіряти. Від батарейки воно працює. Вмикаю мережу. Вімкнув мережу і нічого. Ага, є перехід, точніше відключення і пищить. Навантаження відключив. Зрозуміло. Міняю висохші конденсатори. Поведінка, на жаль, не міняється. І поки я кручу плату в руках, до мене доходить, що щось тут не сходиться, щось тут не так. То, що нема кількох реле, то списав відразу на відсутність АВР-ки. Але приглядаюся до схеми. От прошу, дивіться на плату, може хтось роздуплиться сам зразу. Що не так? Тут немає блока живлення. Тобто тут немає імпульсного блока живлення чи якогось DC-DC перетворювача, щоб живити плату безперебійника і заряджати акумулятор. Тобто тут воно якось організовано зовсім інакше. Це маємо силове реле байпасу, вхідні фільтри, трансформатор струму, на трансформатор вихід, одне реле, запобіжники і все. Тут немає жодних силових кіл для зарядки акумулятора. На трансформатор іде всього 3 дроти. Теж незрозуміло як, чому він типу як дросель виконаний, як автотрансформатор чи як. Ось два низьковольтних силових з силового моста і один переходить сюди на 220. Тут зовсім інша схемотехніка. Тобто тут зарядка, очевидно, буде виконуватися за допомогою силового трансформатора і силового моста. Тобто воно теж якось би реверсом мало працювати. Одне реле спрацьовує, друге навіть не пробує. Тільки при спрацюванні реле він падає в аварію в помилку. Незрозуміло, треба шукати схему на шаську, бо такого ще не зустрічав.
Ще півгодини з тестером, трохи по форумах шпортаюся, вмикаю 220. Зразу видно, що пішла зарядка. Нагадаю, тут схемотехніка цікава, трансформатор з трьома виходами і перетворювач на силовій частині зарядки також зроблений. Вмикаю, від мережі вімкнувся, байпасом пішов. Вимикаю 220, маю роботу від мережі. Би встигнути перейти на мережу, включив мережу. Чекаємо переходу, перейшов байпасом. Працює, зарядка працює. Хотів сказати збираю, але того разу збирати не треба. Відправляю власнику. Вдогонку ще хіба можна сказати, що в тих упсів є болячка, вигорає бузер в прямому значенні того слова, навіть видно, що потемніла плата. Спочатку я думав, що це щось так власник паяв, а виявляється, це їхня типова болячка. Через напівдохлі конденсатори процесор сходить з розуму, чи навіть хтось писав, що в них була глючна прошивка і палить піщалку. Відповідно, поміняти піщалку недостатньо, треба вимінювати багато конденсаторів, а тільки тоді міняти піщалку і транзистор. Що воно таке?
Digital Design, 5 кВт динамік, шестислойна катушка, американець.
5 кілограм ватів.
5 кВт, чисто РМС.
А як воно тут підключено отак?
А він напряму, це його токопідводи.
А рух в нього де?
А рух у нього просто рами нема. Втикається от сюди, в магнітну систему. А от він туди. І тут він ходить.
Ага, а підводи вже йдуть ось цими дротами зразу?
Підводи, да, йдуть цими дротами, бо інакше не витримують.
Нічого собі. Шиною, дивіться, це не дріт, це шина.
Так.
Плоский, капець, квадрат.
Це квадрат. Так.
А катушка з чого? Тоже якийсь метал.
Анодірований алюміній.
Дивлюся, що метал ніби.
Кевлар, карбон. Ручна робота.
Капець.
Беушний коштує десь в районі 3,5 тисяч доларів.
Капець. І магнітна система від нього. Видно купу гамнітів тих.
Неодімові.
Капець, а важить воно як пів моєї машини. Виглядає як якась турбіна. То магнітопровід фактично. Ага, от квадрати магнітів зверху видно.
Так.
Окремо стоять. Знизу нема, знизу просто замкнута система. 5 кВт, блін.
Стоїть Volkswagen Scirocco.
Я думав, що щось медичне, що тим каміння дроблять.
Ним нирки дроблять хіба, в каміння в нирках.
І видно мозк.
6 слоїв, центр шайба, сендвіч 6 слоїв. Шестислойна катушка 2 по 0,5 Ома.
2 по 0,5. 6 слоїв.
Кочегарять її 9 кВт підсилювачем.
Капець. Але воно таке жорстке, тих 6 слоїв, воно як фанера, слухай.
Тож треба, катушка має 700 грам.
Нічого собі, ну демпферувати, та.
700 грам. Ну це спортивний динамік, чисто спортивний динамік. І нести важко, і викинути шкода.
А тут під шумок плата. Вроді комп'ютер, бачу сокет, якийсь 478, напевно. Вроді якби комп'ютер, бо є ось VGA вихід, USB, на клаву, але щось воно мені не налазить. Дивіться, модем от є, видно роз'єм. А потім збоку дивлюсь регулятор звуку, і мені підказують, що ж плата від ноутбука. Тобто від якогось старого ноутбука ось така плата. От роз'єм, напевно, на CD-ROM або жорсткий диск. Знизу пам'ять. PMCI ось тут була. Сісовський чіпсет, відеокарта, напевно. Ну, от були колись такі ноутбуки з такими платами. Хто би міг подумати, були часи. Щось останнім часом, а от і живлення, до речі. Щось останнім часом мені везе на старьо. Здавалось би, просто не працює лапка. Що там може бути з лапкою? Приходить електромагніт сюди і воно не хоче працювати, не піднімається лапка. А як вникаєш, появляється досить багато цікавої інформації, наскільки складно може бути зроблено. Ось приходить роз'єм, знизу два фільтра, є транзистор комутуючий, демпфер в вигляді діода, двох варисторів і резистора. Через цей транзистор іде на сусідню плату. А на сусідній платі приходить ще на два транзистора. Це одна лінія, а друга лінія йде <laughs> через третій транзистор. І от вже на лінії лапки маємо 4 транзистора силових. Як вони включені, незрозуміло. Ці два якось в паралель, цей окремо. Знаю, що іде імпульс підйому і окремо імпульс утримування. В принципі, тестером це бачу, тому що на електромагніт в момент спрацювання 32 вольти приходить, потім утримання 12. І потім вони пропадають, коли лапка має опуститися. Тобто, якби виходить, що звідси йде. І або струм замалий, або щось не так з електромагнітом. Опір електромагніту в нормі, не перегрівається, там все працює, запобіжники цілі. І роби, що хочеш. От пробую відслідкувати, зрозуміти, як має працювати. Тут також є от контроль струму по цій лінії, видно. Низькоомний резистор 56 міліом. І пес його знає, без схеми знайти біда.